Друзі, всім привіт! У нас нова роботка Ford Focus в седанчику. Так, почнемо, як завжди, з пошкоджень. Що ми маємо за роботу? Так, відкриваємо дверку водійську. Дверка водительська просідає. І знаєте, що цікаво? Вона просідала тоді ще, коли машина стояла на колесах. Я так собі подумав, думаю, зараз поставимо на стапель, двіжочок почне давить, думаю, 100% дверочка взлетить. Блін, не взлетіла. Значить, кузовок у неї крепкенький. Обично буває, машинку поставиш, дверки раз і повзлітали. А ця взагалі не взлетіла і залишилася в такій самій просадці. Але це я не підводю під оте ДТП. Так, пішли далі. Задня двірочка. Задня двірочка у нас вискакує, ну, з таким трошки з трусінням. Ну, у неї деформіроване оце крило у задка. Так, тепер перебираємося на основне пошкодження. От сюди отак машинки прилетіло. Хана оцьому крилу, хана бамперу, хана фонарю. Кришечка у нас отримала отаке пошкодження. Лонжерончик у нас, як ви можете бачити, отак викручений і може бути і ще й задраний вгору. Машинку кинули на стапель, поставимо лазірок, і ми все поймемо, абсолютно все поймемо. Щоб оце все поміняти, нам потрібно зрізати скло раз, зрізати скло два і розібрати багажничок, щоб там далі у нас можливо було працювати. Так, тепер демонструємо вашій увазі. Отака у нас є четвертуха. Четвертуха от пісня, рівненька, чорненька. Вона ще й одрізана грамотно, одрізана з кусочком задньої панелі. Ось, бачите, переходик на задню панельку. А тут у нас задня панелька отак добряче пошкоджена. Але в цієї машинки, цього донора, є отака проблемка. Бачите, згнивший, от просто на ухнай згнивший порожок. Ми хотіли, мріяли в мріях своїх, в снах ми бачили, що ми замінимо отуто. Ну, тут саме класне місто для заміни отетої четвертушки. Але так як у нас порожок гнилий, прийдеться нам отуто пилять, отуто стичок. Отуто широко, отуто широко, кругом широко, отуто зайдемо на самому вузькому місці. Так, ну що, друзі, погнали ми працювати, а ви за нами будете спостерігати.
Так, друзі, розработали ми все, розложили. Перед нами і перед вами зараз відкриється чудовий вид на пошкодження. Машинка стоїть у нас в рівні, в горизонті, в лазері. І так, демонструємо вам. Отут ми хапанули лазерком верхню частинку лонжерончика по задній панельці. Так, а тепер перебираємося сюди і показуємо, що при такому пошкодженню трапляється з лонжероном. Бачите, отут у нас таких от 10-15 мілімів, оце все взмітнулося вгору, ще й отако провернулося. Далі. Тепер ми вам відкриваємо більш чудовий вид на пошкодження. Звертайте увагу. Ось, бачите, у нас отут такий налом. Далі, оця перепоночка, це ж нам і думати не треба, ви представляєте, оця перепоночка була приварена отут. А тепер вона скользнула, бачите, аж куди. Її одірвало. Оце все нам треба підтягнути, вирівняти і відрихтувати. Так, далі. Розработали все. Ви все побачили.
Хотіли, я вам вже об'ясняв, хотіли тут міняти, порог гнилий на цьому донорі, і тут гнилячок є. Вирішили заїхати отуто. Отут, тут буде стик, тут буде стик і тут буде стик. Так, далі. Далі наші думки, ділимося з вами ними. Так. Потім я хотів замінити оцей кусок арочки. Ну, такий же класний пацан, думаю, та ну рихтувати, ні, рихтувати ми не будемо, ми поміняємо красивий кусочок, от сюди як заїдемо. Ні, він сито. Ось, о, дивіться, бачите, я пальцями продавлюю дірку. І саме оця дірка знаходилася напроти оцієї дірки, яку ми заварили. Отаку ми отримали донорську запчастину. Так, і далі. Далі хочу показати, як ми вирішили міняти отуто. Це не то, що там ми вирішили зараз, ми завжди так робимо. Ми б могли отуто розсверлити контактну сварку, оцим жолобочком заїхати під оцей жолобочок. Але ні, ми так не робимо. Ми уходимо трошки далі, щоб отут, не дай боже, не трогати ніякі заводські сварки. Далі, заходить у нас задок отак з супортом фонаря, грамотно висказався, з супортом фонаря і з куском задньої панелі. Оце така запчастинка заїжджає в нас в цю машинку. Так, поділився з вами. Тепер працюємо далі. Ми на даному конкретному етапі готові для постановки оцього розработаного, розчищеного, заготовленого крила. Так, ви подивіться, рихтовочка арочки, отієї страшної арочки, така произошла рихтовочка. Полочка відтягнута, відрихтована і оця перепоночка зварена. Так, що вам ще показати? Закладна, закладна, закладна. І тут оце отак заходимо з куском задньої панелі. Так, погнали.
А, і ще момент. Лежить кузовний клей для склейки арочки. Отам під низом, ось я вам отак зараз задемонструю. Дивіться, все, абсолютно все погрунтовано, наша латочка погрунтована цинковим ґрунтиком. Коротше говоря, щоб воно все було дуже-дуже-дуже культурно і класно. Так, накидаємося зараз там. Зайшов? Так. Я. Так. Саме останнє моє. Опа. Так, щоб я в герметоз не втаскався. А в герметоз що? Я не втаскався. Так, тепер у нас все заготовлено. Абсолютно все. Так, Віталя, дай мені этого самого шурупана. Так, а тепер беремо і шурупанім оце все, що у нас заготовлено. Раз. Далі. Два. Далі. Три. Йдемо далі. Пісня. Так, тепер у нас тут ідуть совпадіння, співпадіння. Крилишко ми вже прогнали, прочистили, проготовили, кришку багажника проміряли. Так, є. Далі йдемо. Так, пісня. Пісня. Підіваємо ущільнювач. Так, знімаємо покривалку. Так, захлопуємо в прямому ефірі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Дивіться, який зазорчик. Дивіться на цю пісню. Ну, а чого б воно не ставало? Ну, по суті, тут я такі собі ордена вішаю. Вроді це тут така складність страшна, сумасшедша. Зараз будемо варити. Хватать, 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 варить. Все прогнано, кришка прогнана, фонарь прогнаний, бамперок прогнаний. Зараз будемо все вихвачувати і в процесі сварки будемо контролювати, що де в нас кудись тіка від сварки, не тіка. Будемо все вже в процесі дивитися.
Так, друзі, дивіться, що я натворив. Я модернізую Форда, як сам хочу. Питання було таке. Тут треба було рихтануть. Раз рихтануть, значить, ну, малярам треба тут щось поправляти. Але у Фордів оця планочка, вона приклепана на закльопки. Що ми модернізували? Ми взяли і сюди уварили гаєчки, щоб маляр, щасливий маляр підійшов, взяв отаку болтик, отаку вставив, отаку, о, отаку, і открутив, коли йому буде потрібно, оцю планочку. Отут все обробив, зачистив, замалярував і опять назад прикрутив. Хитрий, хитрий. А то вічно пишуть, що ви там не похлюкували.
Не вбирай.
Так, друзі, фініш підкрався непомітно. Фініш. Уварили, зачистили, все погрунтували з обох сторін. І тут погрунтували, і тут погрунтували, і тут все погрунтували. Дивіться, які в нас класні, красиві стичочки. Стичочки, просто пісня стичочки. От вообще стичочки стичочні. Так, тепер, що в нас тут далі таке якесь воно приятне, неприятне, не знаю навіть, як його і сказати. Четвертуха була, ви бачили, гнила, з гнилим, вообще, от на ухнай гнилим порогом. Потім у нас виліз сюрприз. Отут ми гниляка обнаружили, поварили. Якби це взагалі така, ну, можна сказати, така неучтенна робота. Ну, ми поварили. Далі. Далі сюди ж полізли, а тут ось, бачите, які дірки. Які ось дірки. Це треба сюди брати порог і міняти порог. Але ми такими роботами не займаємося. Ми дуже багато років стремилися до того, щоб от саме такі роботи от не робити. Наша зона відповідальності починається з оцього шва. Далі людина поїде, щасливий власник поїде до яких-то сварщиків, які йому поміняють оцей порожок. Так, друзі, у нас по нашій роботі все вийшло просто чудовенько. Подивіться, зазорчик у нас, ну просто бомбезний. Та ти що, бомбезний зазорчик. Так, дверочки закриваються, нічого не відстрелює. Бамперочок стоїть. Бамперочок, звісно, такої поганої якості, він старючий, сухущий. Отут іще треба тим, хто займається пластмасами, отут його ще погріть, повидавлювати. Але ми його от на місто задушили, і він от з якого-то такого пластика виконаний, от він білий під низом пластик, от ми його беремо, там десь щось надушить, а він хрущить, хрущить, як вроді от-от лопне. Так, цей зазорчик.
От просто бомбезний, відрихтовано. Оце ми не ґрунтуємо, тому що маляра завжди ругаються, коли ми отам нагрунтуємо. Так, відкриваю вам багажничок і демонструю вам оце внутрішній простір. Пластмасочка стоїть. Для чого пластмасочка стоїть? Тому що оці резиночки повинні впиратися в пластмасочку. І тоді можна щось регулювати. Так, стичок наш. Ось тут ми робимо стичок. Ми ніколи ми не лазимо сюди, в оцей жалобок. Завжди уходимо сюди, трошки в сторону. Тут маляра трошки капельку отак от шпаклянуть і все. Так, демонструю вам рихтовочку внутрішню. Такі форми, такі цікаві, інтересні, таке все в переливах, яких-то там. Так, закривання кришечки у нас от просто пісня. От просто стояв би і грався. Цей зазорчик у нас теж абсолютно бомбезний. Зазорчики на ній, на цій машинці, от невеличкі такі скромненькі зазорчики. Так, ну що, друзі, наше відео добігає кінця. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що спостерігали за нашою роботою. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам жирнючі лайчики, підтримуйте вітчизняного виробника контенту. До нових зустрічей в нашому гаражі. Я перевіряю тих, хто додивився. А для тих, хто додивився, зараз буде. Друзі, ми ж прибираємо в машині, складаємо, пилісосимо, ми ж класні пацани. І що ми знаходимо в машині? Ви зараз попадаєте всі, ви зараз попадаєте. Дивіться, дивіться отуда. Дивіться. Побачили? На цій машині їздив пацан з яйцями. От їздив пацан з яйцями. Бачите, він їздив, а в нього... Може, після заміса, яке викотилося, ми цих подробностей не знаємо, як у нього там зараз з яйцями вопрос обстоїть. Це, звісно, питання. Но пацан їздив на цій машині з яйцями. Ми його ложимо на місто. Ну, не можемо же ж ми трогати чужі яйця.
Так ти вже трогав.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.